Говоримо сьогодні з вами про майбутнє нашої Одеси, точніше про теперішнє і не красиве, але майбутнє. Хто як не ми? Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. За мною прекрасний свіжий металевий паркан. Він тут з'явився дуже недавно, тому що ще дуже донедавна тут стояла стіна, і вона завалилася. Воно вже увійшло в анали, тому ви можете на кадрах бачити, як воно виглядало. Що сталося? Та нічого особливого. Те, що в нас стається повсемісно, випали сильніші дощі, і стара стіна, будинок був нежитловий, але тим не менше, вона просто гехнулася на е, тротуар, під ноги і на голови людям, які тут ходили. Ну добре, забрали каміння, дивина, в нас же ж так буває не так і часто, парканом закрили, але два кроки пройдеш і знайдеш такий самий будинок, ідемо. Ну я не збрехала, два кроки буквально, ось паркан і ось через дорогу. О! Avec plaisir, прошу дуже. Ось каміння валяється, так само якийсь нежитловий будинок, і ось з нього вже осипається. Тут на чесному слові, тут замуровано. І якщо хтось скаже, що ай ні, воно ще сто літ простоїть, ну воно простоїть сто літ знов до першого дощу, а потім ось ходять люди повз нас, і воно гехне просто їм на голову. Це все старий піщаник, він кришиться з часом. Це нормальний процес, ну тому що за двісті років, як воно було збудовано, нікому ж діла до цього немає. І ось воно вже тут вимило яму. Ось купа лежить. Ось такі цілі брили відвалюються. Розумієш? І це в нас по всій Одесі. Тобто не сьогодні-завтра впаде ще один будинок, потім ще один. У нас таких будинків багато є, багато, на десятки. А департамент благоустрою, пан Ільїн, і департамент архітектури пані Новікова. Це якісь департаменти просто, які працюють над чим, невідомо. Складають якісь там кошториси, все думають, за хто відповідати буде. А тепер взагалі з новим законом ніхто відповідати не буде, тому що ніхто не живе, ніхто не відповідає. Той, хто живе, той відповідає. А Одеса занепадає. З перлини скоро буде одна мушля. І то така собі.
Для чисто недорікуватих, хто не зрозумів, ось вам осторожно, аварійне здання. І оце, Бог би з ним, не житлове. А тут житловий будинок, Прохоровська, п'ятдесят. І ось видно, що карниз тримається просто на дерев'яних рештуваннях. І мінімальний вітер, і воно злетить вниз. Ну і, зрештою, сам будинок бачимо. Я пропоную альтернативне рішення для наших чиновників, коханих, які занедбали місто до того, що воно вже просто падає. При в'їзді в Одесу поставити великий знак «Обережно аварійне місто». І все, і проблема вирішена. Тому що ризикувати життям буквально, коли ти ходиш по вулицях і мінімальний дощ або сніг, або вітер на тебе летить шматок стіни. Ні, ми так не хочемо. Дуже би хотіли, щоб це змінилося. Знаємо, що найближчим часом, напевно, ніяк, тому що в нас немає ніколи грошей, в нас ніколи немає ресурсів. А будиночки тим часом падають. На превеликий, на жаль. Тому, дорогі одесити, гості міста, будьте обережні, коли ходите по вулицях. І якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Побачимось на першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па.